Вжух, всім привіт! Сьогодні у нас рибалка, рибалка в Канаді, рибалка у Вінніпезі. Я вам покажу, як ми сьогодні провели день, які кадри я вам познімав. Звичайно, я міг би вам назнімати більше. Наступного разу буду старатись вам знімати набагато більше. Ця рибалка була дуже класна, нам всім дуже сподобалось. Обов'язково на наступні вихідні їдемо ще раз. Відпишіться в коментарях під останнім відео, хто не проти зробити зустріч підписників. Подумаємо, як це краще зробити. Можливо, вийде ще раз рибалка, але вийде рибалка з підписниками. Збереться багато людей, кожен візьме щось на себе, зробимо спільний стіл. Ну, має бути дуже класно. Як вам така ідея? Напишіть в коментарях і приємного вам перегляду.
Дивіться, скільки пеліканів. Ось там їх дуже багато. А вони тут рибу ловлять і можна побачити, як вони їх тримають в своїх цих дзьобах здорових. І летять з тою рибою так. Ай, заляпаю болото.
Я думаю, що я щось себе.
Ого.
А зуби є в нього?
Ні, немає.
Непогано. Скільки він приблизно десь?
Та кіло півтора.
Кілограм півтора десь так.
І е, на що хочу показати ще? Оп.
Я вже згоден.
Вова, я кажу Вова, доларовий.
А скільки цього штука стоїть?
<laughs> Долар п'ятдесят.
<laughs> В доларамі? Чи я таку не купив, я купив якісь другі рибки, там ще щось.
Я ну, рибки. Я б пару штук. Саме краще там буде лише на ці такі дощечі.
Переїхали ми на другу сторону цієї дамби. Тут краще. Хвиль немає, течія не така сильна. Дуже багато обривів і вже багато що залишили в воді.
Всім сподобалась рибалка, відпочинок. На наступні вихідні знову думаємо зібратись. Всі на емоціях, особливо коли витягнули того здорового сома. Він важив шість з половиною кілограм десь приблизно.
А де сак?
Віталік побіг за ним.
Ладно, здоровий. Вон дивись, я.
Дивись всі!
Треба лізти в воду.
Ну, вопрос.
Він вже тут близько, давай за нас.
Зая, ноги не поріжся.
Сомик, сомик. Е, тобі його треба брати за цей.
Почекай, почекай.
Бери його за цей. За...
Почекай. Почекай.
Дивися, як він е, легко взяв ще.
А можна таки забирати?
Зараз треба міряти, мабуть, да?
Слухай, він більше, ніж твоя нога, напевно.
Маленький, ну. Оу, оу. Дивись, на два гачки він.
Заберіть вудку, бо він зараз щось зробить. Що з ним робити?
Не знаю, поміряти треба.
Я не знаю.
Та він більше як шістдесят сантиметрів, де бери ніж. Тяжкий. Скільки?
чотирнадцять двісті.
Л П?
Це він мою вудку зловив.
Назар зараз. Ти зацепився?
А ні, це мою.
Це більше.
Не зацепився?
Він йде помаленьку, дивись.
Коротше, хто хоче наловити великої риби, приїжджаєте до цієї дамби і тут нормально. Це знову це тухле м'ясо? Тухле м'ясо курки. <laughs>
Ця вудка не витримує його.
Це тягнуло, тягнуло і зірвалась одна, і дві зразу було. Ось ця залишилась, а та поплила.
Це ось, ось ця штучка?
Ну, там був більше, він зірвався просто.
Отак. Дві були зразу.
Ага, дві. Тож два гачка в нього є.
А,
Загалом у нас вийшло три рибини, які ми забрали з собою. І маленьких, і один е, великий сом, який забрав я. Назар не захотів його брати. Не, не захотів гратись, то так що зараз приїжджаю я додому, буду гратися з цим сомом я. І не знаю, що з ним робити. Він в морозилку не влізе зараз якось. Хіба його доведеться все ж таки розрізати? Напевно. А от на рахунок тої маленької рибки, я думаю, це трохи цікавіше має бути, тому що вона більш зручніша і, напевно, смачніша буде, тому що місцеві, хто тут вже довше живе, наші українці або ж канадці, кажуть, що сом їм не дуже подобається, дуже жирна риба. Настільки жирна, що коли вона печеться, то все так сильно тече, що неможливо його їсти. Ну, не знаю, спробуємо, тоді вам точно скажу, що і як.
Клював сом в нас на куряче м'ясо, яке я дістав з холодильника, просто положив в зіп-пакет, закрив його, поставив на підвіконня, на сонечко, він в мене до рибалки приблизно двадцять чотири години так пролежав. І ось таке м'яско дуже сильно зайшло сомику. Він у нас клював декілька разів. Другий раз ми вже не витягнули, як ви бачили. Але якби витягнули, то б мали б одразу дві рибини. Сом зірвався, дістали тільки маленьку, так як ви вже бачили. В мене також клював сом, також на м'ясо, якось десь зацепився за щось, не знаю, чи за дерево якесь там може, чи можливо за якісь камені. Дуже треба брати з собою багато грузил і багато гачків. Ну, такий нормальний треба брати з собою набір, тому що дуже багато зацепів. Цепляється і за камінюки, і за дерева якісь. І виходить так, що це доводиться просто обрізати і просто на цьому прощатись зі своїм набором, який ви там нацепляли. Так що, певно, найкращий варіант цепляти максимально дешевий якийсь варіант на вудку і так кидати, тому що якщо брати щось дороге або багато нацепляти, там якісь зв'язки, якісь маленькі ці, щоб це поміняти наборчики, якісь там. За сьогодні я три рази обрізав ліску, Назар також обрізав, е, ще наші там друзі з нашої компанії також обрізали, так що ми десь десять комплектів залишили в воді. Рибалка в Канаді, звичайно, дуже крута, дуже багато озер, дуже багато річок, нам все дуже подобається. На наступні вихідні їдемо обов'язково. На наступний раз я вам обов'язково познімаю більше контенту, більше кадрів якихось. Е, і також, скільки ж коштує ліцензія. Ліцензія коштує двадцять сім доларів шістдесят центів, здається. Це вже разом з податками ми заплатили на касі. Е, вудку я купив разом з податками, вона вийшла п'ятдесят доларів, щось там п'ятдесят центів десь так. Вона витримує сімнадцять ел бе, ну сама катушка. Як бачите, велику рибу ми витягнули просто на стандартну ліску і стандартну цю катушку, яку ми там купили. Ліцензію купували в Canadian Tire, вудку у Walmart, а, а різні там всякі сачок, ось цей, до речі, яким ми витягували рибу, і а, різні гачки, грузики, це все також купувалося в Доларамі. Ось ці пласкогубці, якими ми виймали гачки з риби, також в Доларамі. Ними ж дуже зручно і обрізати щось, і підгинати обов'язково потрібно е, зубчики, які є на гачкові. Це обов'язково.
Якщо вас спіймають і вас буде навіть в коробці, не на вудці, якісь гачки там, де не будуть загнуті ці зубчики, це також буде штраф. Тому краще це зробити ще вдома. Я цього не зробив, все робив на місці. <laughs> І, ну, нам трохи пощастило, що ніхто не підійшов. І ще один нюанс, потрібно обов'язково купити собі рулетку на рибалку, щоб заміряти, яка довжина цієї риби, тому що ми не знали, як нам зрозуміти, можна нам брати його чи ні. Там є від мінімум і максимум, який можна брати з собою. І ось ми не знали, що нам робити. Ми спиталися в рибаків, які там також були. І він нам зважив її, дістав рулетку, заміряв, сказав, що так, це легалайз, все нормально, забирайте. Ну і ми забрали цей сом з собою, але ще один момент, його потрібно було вбити. Тобто ви його дістаєте, його не можна кинути просто в пакет, щоб він там вмирав. Ну, в нас вийшло саме так, на жаль, тому що ми його не змогли вбити. В нього дуже крепка була голова, і це було трохи проблематично. <laughs> Назар старався, я старався. Ми намагалися його просто контузити камінцем, у нас нічого не вийшло. Човпти в фарш, ну це якось взагалі. Взуття обов'язково потрібно взяти не таке, як я, тому що я роззувався і знімав носки декілька разів за сьогодні. Я рази чотири заходив у воду, було незручно. Так що на рахунок великої риби подумайте, на рахунок маленької риби обов'язково потрібно взяти з собою цю книжечку, або онлайн також її можна знайти, або в Canadian Tire можна взяти безкоштовно цю книжечку, коли купуєте ліцензію. І там написані всі розміри, скільки штук, яких ви можете брати, там дуже багато правил, дуже багато чого є читати. Цілий журнал, я б сказав навіть так. І ось це все потрібно знати, що і як, гачки загинати. Ну, досить багато правил. Здається, на коропа, карпа немає ніяких обмежень, якщо не помиляюся. Е, якусь рибу можна брати десять штук на людину з ліцензією, якусь можна брати тільки, здається, щуки тільки три можна брати. Є, звичайно, ліцензія по вищому тарифу, і там немає ліміту, ви можете брати вже скільки хочете. Але вона коштує, здається, в два чи в три рази дорожче. Ліцензія купується на один рік. До речі, не знаю, чи вона на зимову рибалку також іде чи ні. Здається, також іде на зимову рибалку. Зимою також буде цікаво порибалити. Я, до речі, не був ні разу на зимовій рибалці, тому хто у Вінніпезі і добре знаєте на зимовій рибалці, напишіть про це, давайте якось зв'яжемося і обов'язково зимою будете гідом, зберемо компанію і з'їздимо на зимову рибалку, будете гідом, розп-, будете розповідати, як, що нам робити.
Покажете всі тонкощі, як рибалити на кризі. Це має бути просто дуже цікаво. Відповідь на коментар підписника в цьому відео не буде, тому що відео я ще не встиг виставити нове. З попереднього відео я вже зачитував коментар. Е, так що вибачаюсь. І якщо ви хочете, аби ваш коментар потрапив у відео, пишіть його під останнім відео на каналі.
Це було все на сьогодні. Дякую вам за перегляд. Підписки, лайки, коментарі, ваша активність. Це все дуже сильно мене мотивує збільшувати свою активність. Я намагаюсь для вас знімати відео, але <laughs> зараз в мене трохи мало часу. Я вам знімаю в основному зараз ось так, е, можна сказати, на ходу. Якщо колись з'їду або щось таке. Можливо, зараз буде більше відео з авто. І напишіть, будь ласка, як вам контент з авто, як вам ось так цікаво дивитись на вулиці Вінніпегу. Напишіть, що б ви хотіли побачити найближчим часом у відео. Можливо, в когось є якась тема. В мене є тема там, ну, на декілька відео вперед, але якщо хтось запропонує щось дуже цікаве, то я знімлю цю, це відео в першу чергу. До зустрічі в новому відео і нехай вам щастить, де б ви не знаходились.